Как сидеть на місці? Ні. Ні, я так не можу. В мене е, моя подружка, вона лікар, двадцять чотири на сім ми на зв'язку, тому так, а сидіти на місці – ні, ні, не можна, треба допомагати. Ну, понімаєте, ми спимо, ну, відносно спокійно благодаря хлопцям. А хто їм допоможе? Ну, хто їм допоможе? Тільки ми.
Харків'янка Олена Білуха розповідає, волонтерить двадцять років. Починала з підтримки учасників Помаранчевої, а потім Революції Гідності. Після дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українським військовим.
Комусь треба їжу відправити, комусь треба там е, вот эти вот, е, антитепловізорні плащі, комусь ще щось треба було. Тому е, збирали ми з подружкою е, гроші, купували те, що потрібно хлопцям, відправляли, звітували і далі. Е, якщо не збирали гроші, то відправляли гроші тим, хто там на машини чи на ще щось таке.
Зараз Олені п'ятдесят вісім років, говорить, має ідеї та плани.
Зараз я е, працюю в благодійному фонді «Польща допомагає Україні». Я буду робити адаптивне белье для шпиталю. Там для перев'язок на ліпучках. Везде на ліпучках. Отак от тільки раз відкривається, не треба ні через голову, ні через ноги, нічого.
Олена Білуха каже, у планах також виготовляти антитепловізійні плащі. Поки триває закупівля обладнання та матеріалів, жінка приїхала до Херсона. Тут живе її син, теж волонтер. Він переїхав до міста допомагати місцевим жителям після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
То приїхала не з пустими руками, а з майстер-класом для діточок. Провела майстер-клас по плетінню патріотичного браслетику. Буде майстер-клас по декупажу свічок. Такими легкими, вот такими вот поглаживающими движениями мы и от серединки продвигаемся к краям.
Брав ложку, нагрівав її і робив кругові оберти. І все. І вийшла така гарна свічка.
Мне очень подобаються такі заходи, потому что я люблю свечки делать, и они очень красивые.
Олена розповідає, рукоділлям захоплюється з дитинства, шиє, в'яже, вишиває. А з дві тисячі сімнадцятого року почала виготовляти вироби з бісеру на продаж. Частину вилучених коштів спрямовує на допомогу Збройним силам України.
Гердани, точно так, так же, як і силянки, це е, наше українське насліддя. А ось такі прикраси – це з цитрину, це агат і жемчуг, е, Це вже більш сучасні.
Прикраса на шиї майстрині виготовлена за її ескізом. Це особистий оберіг, каже Олена.
У мене теж подружка, майстриня, котра робить з полімерної глини отакі, отакі прикраси. Вона зробила мені кавунчик херсонський. Вона зробила мені закрутку харківську. Ну, це я так називаю харківська. Ну і наш тризуб. І жовто-блакитний жгутик. То я так вирішила, що це мій оберіг. Я завжди ношу.
Поєднання херсонських та харківських символів в оберегу не випадково, говорить Олена. Мати жінки з Харківщини, батька з Херсонщини. Каже, так як син планує залишатись у Херсоні, то до цього міста переїде і вона. Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.